Біжіть так, щоб перемогти. Краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Євангелія від Матвія, 5 глава, 29 вірш. В житті стаються ситуації, які вимагають відчайдушних вчинків. Ісус говорить про це так: коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Євангелія від Матвія, 5 глава, 29-30 вірші. Ісус виступає за моральну та духовну хірургію, і це дуже радикально. Немає способу сперечатися або домовлятися з гріхом. Якою б не була ваша особиста спокуса, азартні ігри, алкоголь, наркотики, неправильні стосунки чи порновідео, її метою є знищити вас. Тому її потрібно викорінити. Апостол Павло був знайомим зі Святим Письмом Старого Завіту. Він знав, що, зіткнувшись із подібною спокусою, Самсон упав, а Йосип переміг. Ось чому він написав своєму духовному сину Тимофію, попереджаючи його про гріх, який може позбавити його права приймати участь і не дати виграти змагання. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любови, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. Друге послання Тимофія, 2 глава, 22 вірш. Життя в сучасному суспільстві насичене спокусливими впливами, а це означає, що ми не завжди можемо усунути джерело спокуси. Тож Павло каже Тимофію, що якщо він не може усунути вплив спокуси, то повинен усунутися від неї сам. І більше того, він вживає слово «бігайте», а не «ходіть». Ви можете бути вільними, але ваш тілесний розум дасть вам лише кілька секунд, перш ніж він вирішить за вас. Тож не вагайтеся, не відхиляйтесь і не зволікайте. Робіть те, що потрібно, і робіть це швидко.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.